Всім привіт! Вітаю вас на каналі Про все на світі. І це рубрика Python першого відео, частина друга. Ну, першої серії, частина друга. Тобто, поїхали! Минулого разу я робив огляд на код калькулятора. Тобто ми робили калькулятор. А цього разу я вам покажу, як зробити, ну, я вам покажу, як він працює. Отож, поїхали. Я зараз в програмі так, запускаємо. Він запустився. Так, вітаю, це калькулятор. Виберіть опцію знизу. 1 додавання, 2 віднімання, 3 множення, 4 ділення. Давайте по порядку. 1 додавання. Перше число. Давайте най буде 58. Друге 7. Це буде 65. Працює. Так, запускаємо ще раз. Тепер віднімання. 85, точніше 58. Відняти 61. 1 і 7. Але я написав більше число, і воно націло не віднімається. І дріб получився. Але все одно він працює. Тепер 3 множення. Ну, простіше таке. 5, перше число, друге 9. 45. Працює. Так, і останнє це ділення. Треба вибрати. Так, 4. Перше число 52. Друге число 4. Поділило. Але ми знаємо, що там ще є ділення на 0, так що цю функцію теж треба перевірити. Запуск ще раз. Так, 4, 25 поділити на 0. Ділення на 0. Так, і ще у нас є така функція, коли ми тут зробимо неправильний вибір, вона нам пише. Так, беремо, наприклад, 9.
Так. Так, опція неможлива. Ну, бо тому що так там код побудований, що спочатку треба, він питається числа, а потім вже пише, що опція неможлива. Ну, його можна удосконалити. Ось. Але треба його удосконалювати. Але в загальному він простенький і простий. Ну і не складний. А на цьому все. З вами був канал про все на світі. Чекайте наступне відео.